Уночі ворог здійснив атаку ворожими безпілотниками по місту Суми. Травмовано семеро людей, серед них десятирічна дитина. Пошкоджені багатоповерхівки та автівки. Бійці Де Ес Ен Ес всю ніч ліквідовували наслідки російської агресії.
Було один шахед збитий на підльоті до міста, три шахеди зайшли в повітряний простір над містом Суми і влучили.
Атакував ворог шахедами і Одещину. Завдяки відмінній роботі сил Пе Пе О вдалося знищити вісімнадцять безпілотників. Зафіксовано влучання і на Хмельниччині. Пошкоджено об'єкт інфраструктури.
Було знеструмлено понад чотирнадцять тисяч споживачів. Станом на восьму ранку без напруги залишалося дві тисячі чотириста абонентів.
Під ворожим вогнем перебувала і Донеччина. У Красногородівці внаслідок ракетного обстрілу загинула людина. У Покровську пошкоджені приватні та багатоповерхові будинки та адмінбудівлі. Ще одна людина також отримала поранення. Гучно було і на Запоріжжі.